Вітаю! З вами Здор Світлана Вікторівна, учитель української мови та літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Про що писав поет? Як ці рядки пов'язані із біографією Володимира Сосюри? Про це й поговоримо сьогодні. Отже, тема нашого заняття – Володимир Сосюра, мотиви його поезій, патріотичний пафос вірша «Любіть Україну». Мета нашого заняття – ознайомитися із основними фактами життя й творчості Володимира Сосюри. Завдання – усвідомити взаємозв'язок біографії та поезії Володимира Сосюри, визначити основні теоретико-літературознавчі терміни і використовувати їх під час інтерпретації та аналізу поезії Володимира Сосюри. Звернімо увагу на епіграф уроку. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Так писав Василь Симоненко. Чи погоджуєтеся ви із цими рядками? Чи актуально сьогодні бути справжніми патріотами? Розглянемо дерево життєпису Володимира Сосюри. Кожен із нас цікавився своїм родовим деревом. Так, Сосюра за своїм походженням француз по батьковій лінії, його родич – мовознавець Фердинанд де Сосюр. Батько поета за фахом кресляр, змінив багато професій – адвокат, шахтар, чорнороб, але через постійні злигодні, нестачу грошей він спивається. Мама поета Марія Данилівна Локотош, мадярка, робітниця із Луганська, займалася хатнім господарством. Народився майбутній поет на станції Дебальцеве шостого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Дитячі роки минули в селі Третя Рота, нині це місто Верхнє. тисяча дев'ятсот одинадцятого року Сосюра вступає до міністерського двокласного училища у третій роті. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року смерть батька змусила хлопця працювати на содовому заводі. Буремної осені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Сосюра взяв участь у повстанні кайзерівських військ, а взимку став козаком Петлюрівської армії, де його судив Червоний трибунал. Але волею долі Сосюра опинився в Одесі, де його, хворого на тиф, приймають до своїх лав бійці Червоної армії. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року починається харківський період напруженого творчого життя в колі провідних українських майстрів Олександра Довженка, Миколи Хвильового, Остапа Вишні та інших.
Що ми знаємо про творчу спадщину Володимира Сосюри? тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Виходить збірка поезії, що вважається першою книгою. Небачений успіх принесла поема «Червона зима». Твори цього періоду, попри суворість реальності, голод, злидні, розруху, війну, смерть, наскрізь перейняті оптимістичним звучанням. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Сосюра повністю віддається літературній праці. Збірки «Золоті шуліки» тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, «Коли зацвітуть акації» тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Ці твори схожі на шевченківські політичні поеми. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Сосюра потрапив до психлікарні. Це врятувало його від набагато страшнішого. Сумного тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року з'явилася збірка «Нові поезії». Збірка «Люблю» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Вони означили новий етап його творчості, стилістичну витонченість. В сорокових роках з'являються передвоєнні книги «В годину гніву», «Під гул кривавий». Вони сповнені мотивів любові до вітчизни, до життя, що, проминаючи так швидко, дарує безліч переживань. Володимира Сосюру перестають друкувати. Він живе під прямою загрозою арешту, який відмінили тільки зі смертю Сталіна. Тоді з'являються нові книги «За мир» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, «На струнах серця» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, «Солов'їні далі» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Помер Володимир Сосюра восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Похований на Байковому цвинтарі в Києві. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році встановлений надгробний пам'ятник київським художником-скульптором Банниковим Олександром Олександровичем. Сосюра навіки залишиться в серці свого народу. Розгадайте таємний смисл герба України. До яких роздумів спонукає цей малюнок? Правильно, це слово «воля». Після визволення України від німецько-фашистських загарбників у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році постала необхідність у піднесенні національного духу українців задля відродження своєї батьківщини. Це й спонукало Сосюру-патріота створити вірш «Любіть Україну». тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у газеті «Правда» з'явилася стаття «Против идеологических извращений в литературе», в якій Сосюру було піддано нищівній критиці як буржуазного націоналіста. Тому письменник був змушений замінити деякі вирази, щоб підкреслити, що має на увазі радянську Україну. Прослухайте текст вірша «Любіть Україну».
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен, і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Пропоную скласти літературний паспорт твору. За жанром це громадянська патріотична лірика. Мотив – зображення поетичного образу України, її краси та величі, щира любов до рідної України. Римування перехресне, віршовий розмір амфібрахій. Аби звернути увагу на красу й велич України, поет використав епітети «вишнева Україна», «мова солов'їна», «весни світлі, щирі», метафору «в просторі в солодкому чарі». А от порівняння як порох і дим, як та купина, що горить не згора, епітети стяги багряні – це палке слово поета, промовлене в радісну годину визволення української землі від фашистів. Анафора «Любіть Україну» робить поезію стриманою та композиційно завершеною.
На екрані ви бачите питання. За допомогою методу незакінчене речення дайте на них відповіді, скориставшись запропонованими малюнками. Такі гуманістичні якості, як людяність, любов, доброта, щирість, толерантність, роблять українців єдиною нацією. Будьмо патріотами своєї України, як заповідав нам Володимир Сосюра в поезії «Любіть Україну». За посиланнями, які ви бачите на екрані, можна прослухати аудіозапис голосу Володимира Сосюри або віртуально відвідати меморіальний музей у місті Лисичанськ. А наступного заняття ми будемо говорити про щирість ліричного самоствердження Володимира Сосюри в поезіях «Васильки» та «Осінь». До нових зустрічей!